Як буде виглядати квартира в Албанії за тисячу, півтори і дві тисячі євро за метр квадратний? Я почала переглядати собі житло, і ріелтори показали мені усі красоти нерухомості в місті Дуррес. Тож вирішила показати, щоб і ви були в курсі. У відео будуть варіанти один плюс один в різних цінових сегментах. Отож, першою є квартира один плюс один, шістдесят п'ять квадратів, але п'ятдесят три по документам. Третій поверх, не мебльована, вартість шістдесят п'ять тисяч євро. І по суті це тисячу євро за метр квадратний. Переходимо до лоту номер два. Це вже апартаменти середнього сегменту. Ті ж один плюс один на четвертому поверсі. Гарний ремонт і квартира повністю мебльована. шістдесят сім квадратів за дев'яносто дев'ять тисяч євро. І це майже тисяча п'ятсот євро за метр квадратний. І остання – це моя любов. На другій лінії від моря, новий будинок, шикарний ремонт і мебльована якісною фурнітурою. Тут дев'яносто один квадратний метр і вартість сто вісімдесят тисяч євро. Тобто